Наука.
У містечку Дреснік на північному заході Косова знайшли археологічний пам'ятник часів Римської імперії з унікальною мозаїкою. Фахівці вже назвали цю знахідку однією з найважливіших у Косові за останні 4 десятиліття. Розкопки на площі понад 50 гектарів розпочалися рік тому. Досі археологи дослідили тільки 200 квадратних метрів. Імовірно, на цій території розташовувався перший поверх житлового чи службового приміщення.
Mozaiki është ka motive gjeometrike, ka floreale, është shumë ngjyrësh, deri më tani i kena dallu 7 ngjyra.
Це мозаїка геометричної форми. Вона складається з різнокольорових елементів. Наразі нам вдалося нарахувати лише 7 барв. Це одна з найкрасивіших мозаїк, виявлених у Косові.
Është një ndër mozaiqet më të bukura të cila është gjendur në Kosovë.
Гадаю, в жовтні, коли ми відновимо роботу, на нас чекають ще й інші знахідки.
Dhe mendojmë se prap ky vend mshef mozaiqet e tjera, për të cilat në tetor, në shtator tetor besoj që do t'i hapim.
За цей час археологи знайшли 4 приміщення, підлогу кожного з них вкриває мозаїка. Історики припускають, що на місці розкопок раніше проходила римська дорога, яка з'єднувала сучасні міста Лежа в Албанії та Ніш у Сербії. У Косові знайдені мозаїки вважають гарним стартом. Міністр культури пообіцяв підтримувати роботи і, можливо, в майбутньому відкрити тут археологічний музей.